Харківському авіазаводі протестують працівники. Вони без зарплати вже 8 місяців. За останній рік на підприємстві не зібрали жодного літака. Що почули робітники сьогодні від обласного керівництва? Далі Микола Піддубний.
У цехах авіазаводу порожньо, близько 300 працівників перед прохідною. Кажуть, немає сенсу працювати, все одно не заплатять. Вирішують, чи перекривати рух на автотрасі.
Я уже давно в отгулах. То, что они мне должны были заплатить как сверхурочные, мне просто выпроводили в отгулы.
А с 2008 года не пересматривались наши заработные платы. С 2008 года, сравните 2008 год 1000 гривен и 2014 год 1000 гривен. 6 гривен мы в час получаем. Да нигде сейчас уже не работают за такие деньги. У меня зарплата, машинист пятого разряда, зарплата у меня 1200-1300 гривен. Ее нету с августа месяца.
Профспілка підприємства закликає не перекривати дорогу і перенести акцію протесту на територію заводу.
Мы еще хуже, если мы разобьем коллектив, вас разобьем.
Да вы же его разбили.
Это неправильно.
Вы же его начали разбивать сами первые.
Я вас прошу, прошу сейчас, пойдем туда, там люди уже собрались, вы здесь собрались, мы в одном месте соберемся, пройдем.
Да ладно,
А что мы пойдем вовнутрь? Что там делать? Это он прячет народ, прячет народ, чтобы не видели, посторонние люди, чтобы не видели, что здесь делается.
74-річний Анатолій М'ялиця 20 років з невеликою перервою був директором авіазаводу. Минулого тижня його звільнили офіційно за законом про очищення влади. Саме йому робітники закидають нинішній фінансовий стан підприємства. М'ялиця виправдовується: не було державних замовлень та ще й російський ринок втрачено.
С соседней страной, с которой были заключены договора, если бы этого не произошло, у нас сегодня были деньги. Об этой стране сегодня не говорят.
Заспокоїти людей вдалося обіцянкою. З держбюджету завод цього тижня отримає майже 10 мільйонів гривень.
Деньги будут заходить. Но это примерно, будем говорить, почти один месячный уровень заработной платы. На сегодняшний день завод самостоятельно не способен работать, не способен выплатить заработную плату, не способен сформировать проект по заказам.
Новий керівник заводу стане відомий наприкінці травня за підсумками конкурсу. У будь-якому разі, запевняють в обласній адміністрації, про банкрутство або закриття державного підприємства не йдеться. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.